Тоді у мене одне питання до міського голови. Андрій Іванович, за який термін наші служби, департаменти всі могли б надати інвестору всі матеріали, щоб це знову не затягнулося куди?
Ми вже перші пакети документів передали. Вони вже є.
Я маю, Андрій Іванович, вибачте, я перепрошую, по двох ділянках маю на увазі, Андрій Іванович. Бо ви маєте якісь матеріали?
По першій ділянці у нас є більше всього інформації, по другій ділянці у нас є обмежена кількість інформації по Липовій алеї, і по третій ділянці у нас є тільки план і дуже обмежена кількість інформації, тобто недостатньо для повного аналізу. По комунікаціям це Ряшківська.
Третя це Ряшівська, так?
Тому ми очікуємо від вас інформації по даній ділянці для повного аналізу.
Ну, я розумію так, п'ятисотка само собою, мережі само собою, так, геологія само собою.
Під'їзні шляхи.
Вся інформація, яка є наявна в місті, вся інформація, яка на сьогодні наявна в інституті містопроект, вам, звичайно, буде надана без жодних питань. За це питання відповідає Андрій Петрович Павлів.
За який час, Андрій, за який час буде надано? Андрій Петрович?
Андрій Петрович, яку ви вже документацію передали? Якщо можна, дайте коментар.
Вчора ввечері ми працювали з представниками будівельної організації «Майстер», і ми передали по вулиці Ряшівській викопання в 500 масштабі, передавали межі червоних ліній, передали геологічну довідку, яка надана була інститутом, який розробляв геологічні дослідження, і передали усі існуючі комунікації, які нанесені на 500 масштабі на цій ділянці.
Кому надали, Андрій?
Передали представникам, тут є представники в залі будівельної групи «Майстер», які приїхали з Дніпропетровська, які представляють.
Андрій Петрович, ми говоримо, є представник інвестора реально, який забудівельник. Про що ми говоримо, шановні друзі? Ми що, знову хочемо загнати якийсь глухий кут? І потім скажете, вже часу нема, вже пізно. Треба робити щось інше. Ось є представник, повноважний представник.
Стоп, давайте так, друзі.
Вчора ввечері
Андрій Петрович, одну хвилину. На сьогоднішній день ми в міській раді зібрали всю команду людей, яка має відношення до Євробаскету. Є представники баскетбольного клубу, є представники Карпат, є компанія Division, є представники будівельної організації. Всі вони зібралися, всі вони разом обміняються цією інформацією і рухаються вперед. Якщо ви, отримавши весь цей пакет інформації, будете вимагати ще того, щось ще треба, будь ласка, негайно інформуйте мене офіційним листом, щоб я міг вам дати додаткову інформацію.
Андрій Іванович, я хочу, вибачте, хочу уточнити. Скажіть, будь ласка, пані Наталю, ця фірма, яку назвав директор департаменту, тут вам відомо, ви з ним спілкуєтеся? Ну про що ми говоримо?
Мені особисто невідомо.
Про що ми говоримо? Що ми тут вводимо людей в оману? Про що ми говоримо, люди добрі? Ну, шановне товариство, ну подивіться, ну про що ми говоримо? Надайте, будь ласка, матеріал, Андрій Петрович, Андрій Іванович, якщо ваша ласка, як ви міський голова, дайте команду, щоб надали матеріали тим людям, Реально мають гроші, реально хочуть будувати місце.
Чекайте. Пані Наталя, я вас бачу перший раз в житті.
Ну і що?
Значить, ось є протокол наради віце-прем'єр-міністра. Так? Хто був присутній на цій нараді? Був присутній поза віце-прем'єром Ковалевський, Костюк, Садовий, Коломойський, Буряк, Дидишин і Мішалов. Так? Оці люди були присутні. Ми працюємо з тою командою, яка була присутня на нараді. Я розумію, що компанія Division – це компанія, яка заснована інвесторами Коломойським і Буряком. Правильно? Прошу? Буряком. Тобто Буряк визначив, що по юридичних питаннях, з ким ми маємо працювати, нам інформацію передали, здали, і юридичне управління з юристами працює. Так, Олена Казимирівна?